365 днів про взаємовідносини. День 195. Хитрість приводить до поразки. Є таке в житті людей викручування, придумування, хитрість. І цей приклад я приведу, основуючись на законах алгебри. Я люблю математику, я люблю алгебру. Алгебра, вона не складний предмет, якщо ви знаєте формули. Тобто, коли у тебе йде певна тема з алгебри, ти береш формулу, застосовуєш її, і у тебе все прекрасно спрощується і виводиться в прекрасний результат. Але ж більшість людей, вони не люблять алгебру, тому що не знають формул або не хочуть їх вивчати. І вони починають писати навмання. От знаєте, от мають величезний приклад і думають, ну чого я це буду думати? Спишу цей варіант відповіді, а от логічно мені здається, що це має бути ось так. І вони пишуть свою відповідь. І зрозуміло, що вони терплять фіаско, вони пролітають. Тому що це не та відповідь, яка мала би бути. І вони отримують низькі бали з цього предмету, і далі низькі бали, і далі низькі бали. І в них виходить такий момент. Вони кажуть, я не математична людина. Знаєте, ще більшої брехні я не чула. Тому що немає нематематичних людей. Кожній людині, абсолютно кожній людині доступна математика. Питання в тому, що у людини немає того вчителя, який дасть їй можливість дойти до кінця і народити, тобто відкрити цей резервуар, який в ній є, розуміння. Тобто це треба, щоб сама людина взяла себе і сказала, я вивчу цю формулу, і я почну практикувати по цій формулі, я почну розписувати по цій формулі. Мені не хочеться, тому що це треба посидіти, покоптити, натренувати себе, тому що це не один треба приклад розв'язати. Але коли людина так починає працювати, у неї виходить все. Тому я кажу, що точні науки, вони легкі із-за того, що їх треба просто виконувати по формулі, маючи активний, натренований момент. Тренуватися, тренуватися, тренуватися. От як ви зуби чистили, знаєте, ви вчилися спочатку технічно чистити помалесенько їх маленькою дитиною. Ви зараз навіть не задумуєтесь над цим, ви просто чистите їх 3 хвилини і так далі, вам не потрібно це, скільки ще там чистити? Чому? Тому що навик уже прийшов. Так само в житті багато хитрять. Вони такі, знаєте, ні-ні, я правильно говорю, я знаю, як треба говорити. Я читаю Біблію, я молюся, так, Господь, я так тебе люблю. А Бог каже, стоп, ну давай по правді. Ти ж вгадуєш відповіді. Як знаєте, як це має бути скрізь Ісус.
Я скрізь буду говорити ім'я Ісус. Ну, не прогадаю. А Бог каже, ні-ні-ні. З формулами розберися. Сядь, будь ласка, відкрий Біблію. І якщо в тебе не працює відносини з дружиною, то прочитай, яким має бути чоловік. Якщо у тебе не працює відносини з дітьми, то прочитай, який має бути батько. Якщо в тебе не працюють фінанси, то прочитай, що таке фінанси і як вони працюють. Ти маєш вивчити Божі формули і застосовувати їх в житті через практику, не теорію. І тоді я гарантую, результат буде відмінним.